Вітаємо, шановні глядачі! Сьогодні ми поринемо у світ таємничих передбачень зі Сходу та спробуємо зазирнути у майбутнє України. Нещодавно індійський провидець, відомий своїми точними пророцтвами, зробив приголомшливу заяву щодо президента України Володимира Зеленського. За його словами, Зеленський може залишити свою посаду до кінця 2024 року. Що ж стоїть за цим прогнозом? Провидець вказує на два ключові фактори. По-перше, це наростаючий внутрішній тиск в Україні. По-друге, складна міжнародна ситуація, яка може вплинути на політичну арену країни. Але це ще не все. Згідно з пророцтвом, після відходу Зеленського Україну чекають значні зміни. Нове керівництво, як передбачається, принесе з собою новий політичний курс, який може суттєво вплинути на майбутнє країни. Проте важливо пам'ятати, це лише передбачення. Майбутнє не висічене в камені, і саме ми своїми діями та рішеннями творимо його щодня. Тому, дорогі глядачі, залишайтеся пильними, слідкуйте за новинами, аналізуйте факти та формуйте власну думку. Ваш голос та ваші дії важливі для майбутнього України. Дякуємо за увагу! Не забудьте поділитися цим відео з друзями та залишити свої думки в коментарях.